Всім привіт, доброго ранку, вітаю і бажаю вам всього самого-самого найкращого. Сьогодні в мене от такий букет. Одна троянда, остання з мого саду.
Ще раз всім привіт. Годинник перевели, ще трішки можна познімати ранкові відео. Так, ну що, морозець невеличкий, прохолодно, ну але сьогодні обіцяю, день ще буде тепленький, до плюс 14 градусів, а завтра, кажуть, будуть уже йти дощі. Ну, цей перевод часу на мене діє не дуже добре. Зранку, коли от я на першу зміну, мені <laughs> здається, що я запізнилася на роботу, тому що, знаєте, раніше йде ще темно, от, а тут іду, уже видно, і так думаю, так, скільки ж годин, чи я не запізнилася. Ну, а ввечері вже 9 годин, і вже просто валишся з ніг, хочеш спати. Ну, ранок то ще таке, а ввечері якось дуже важкувато, нічого не хочеться робити, коли приходиш з роботи, і тільки, знаєте, поїсти і лягти і лежати. Так що от так діє на мене цей перехід на зимовий час. Хоча кажуть, що цей зимовий час – це якраз наш природній час, тобто для України. Як ви, дівчата, реагуєте на це все? Ну, те, що я чую на роботі, то теж людям якось важкенько. Так, надіємося, що сьогодні буде спокійний день, надіємося. Ну і працюємо потихеньку. Зараз швиденько прибіжу, закип'ячу чайник, заряжу телефони, тому що в 9 годин, мабуть, знову у нас сьогодні будуть виключати світло. Це не дуже добре. Вечірні зміни теж не дуже хороші, тому що вчора, наприклад, як виключили в 3 години, так уже і до 7 ми сиділи без світла. Як то кажуть, ні роботи, ні пацієнтів, а відробляти години потрібно. Сидиш і все, знаєте, ну, там на телефон відповідаєш, телефонні дзвінки. Так що от такі справи, дівчата. Тримаємося потихеньку, а що нам залишається робити? Потрібно ходити на роботу і підтримувати економіку. Дуже всім дякую за теплі, добрі, хороші слова підтримки під моїм відео, де я запитувала по поводу роботи.
Бачу, що в усіх вас і ваших близьких, рідних робота є, слава Богу, так що тримайтеся за неї, підтримуйте один одного. Ну, а ми продовжуємо шукати роботу для чоловіка. Важкувато, важкувато, немає роботи. Ну, звичайно, є така, що трішки не підходить йому. От. Так що ми в активному пошуку. От. І я ще раз, ще раз вам всім дякую, хто написав такі розлогі детальні коментарі. І також дякую тим, хто не написав, а просто подивився відео і десь там в думках мені відповів. Так що я на роботу трішки, мабуть, вставлю вам зараз вчорашнього мого дня, так, що я готувала. Ну і вже зустрінемося в наступному моєму відео. Всім хорошого настрою і успіху! Давайте тримаємося. Пока-пока, до побачення.
І сьогоднішні ранкові покупки в АТБ. Так, купила зубну пасту Саніно 50 мл 19,80. Собі купила зубну щітку м'яку, саме м'якою я можу користуватися, 19,30. Губка блиск. Так, губка блиск 20 гривень 30 копійок. Так, для унітазу такий <clears throat> мийний засіб для очищення унітазу взяла з ароматом буску. Він іде по акційній ціні 12 гривень 50 копійок. Так, тістечко таке вже взяла, з'їла з кавою. Таке от воно шоколадно-молочним смаком, ну, по типу барні, по акційній ціні 8,90. І отакий сирочок взяла з полуницею. Він іде по 13,90. І два корма взяла, отакі для котиків. Вони зараз теж по акції, 2 за 16,20. Там 8, <clears throat> скільки там, 8-10, щось таке. От, так що, от такі в мене були покупки зранку. Ну, отак. Взяла по мінімуму, заплатила по максимуму, майже 111 гривень. Це взяла цей сирочок, я, чесно кажучи, ну, його не дуже, не те, щоб не люблю, але не купую. Син у мене любить з персиком. А це взяла, тому що, ну, ви знаєте, обіцяють виключити світло, тому на перекус, так, знаєте, щоб швиденько з'їсти і <laughs> запити водичкою. Зубну щітку давно вже хотіла поміняти.
Бачила, дівчата купують от такі від цієї лінії, ніби непогана. Зубну пасту взяла от таку маленькому об'ємі, тому що все ж таки планую замовити зубну пасту Фармасі, але замовлення буду робити десь туди ближче до середини листопада. Ну, так це в мене в планах. Так що, от так я скупилася зранку. Ну і, звичайно, кава американо з молоком за 19 гривень.
Поки триває повітряна тривога і до нас летять літаки з території Білорусі. Привіт нашим сусідам білорусам. Я смажу деруни з картоплі, дуже смачні. До речі, в деруни ніколи не додаю борошно. Тру картоплю, яйце додаю, також тру цибулю, приправа і все, більше нічого. І дуже виходять смачні, хрусткі. Спробуйте, не додавайте туди борошна. Воду, яка з'являється після того, як я тру картоплю, я обов'язково зливаю. От, так що головне, саме головне гарно накалити сковорідку і щоб масло було, ну, гаряче. Тоді воно зразу схвачується і борошна додавати не потрібно. Всім смачного! А ще спробуйте деруни з от такою намазкою. Вона так, сонечко, як вам показати, от так, мабуть. Така намазка польська. Купую її в АТБ, але вона є в усіх магазинах. Тут іде вона з кропом і лососем. І от намазую її не на хліб, а на ці деруни. Ви знаєте, так смачно і якось незвично. Так що спробуйте.
А у сина королівська їжа, 3 яйця і макарони. От я говорю, давай одне, давай два. Ні, мені 3 яйця, я не наїмся. Ну, от такі реалії сьогодення, ви розумієте? Раніше яйця був такий похватний продукт для перекусу, для швидкої їжі. Так, знаєте, швиденько пожарив, посмажив і наївся. Ну, а зараз це вже по-багатому. А я продовжую робити різні наливки. Сьогодні зробила з винограду. Ну, це буде таке, знаєте, вино-наливка. З села привезла сорт винограду Лідія. Такий я показувала вам, такий величенький, кругленький. І він сам по собі солодкий. Ну, я ще додала трішки і цукру. Так що в мене буде скоро вино. Все, чекаємо перемогу і готуємося до неї.